Всім салют, салютики, приветики. Сьогодні хочу поговорити з вами про інтервальне голодування. Скажу відразу, раніше я вже практикував даний тип харчування, і це доволі цікавий тип харчування. Да? Е, Доволі цікаві зміни в організмі відбуваються. Але потім якось е, це все діло я закинув. Бували там періоди, коли я пробував так само голодувати, там день, два, навіть було таке, що три дні нічого не їв. Ось. І хочу сьогодні поговорити про мої спостереження, те, що я замітив. Е, Зазвичай я прокидаюся вранці, е, збираюся е, до праці, збираюся на роботу, і зазвичай я вранці снідаю. Тобто це десь шоста година ранку. Е, Я снідаю, снідаю по-різному, буває там бутерброд якийсь, буває там горіхи з медом, як коли. Вот. І помітив, що коли я на роботі в годині там восьмій, пів дев'ятої, тобто вранці через деякий час, там години дві-три, е, з'являється дуже сильна сонливість. Мені дуже сильно хочеться спати, я засинаю і так далі. Ось. І сьогодні, е, сьогодні я не поснідав. Е, Сьогодні я не поснідав, випив просто водички вранці, зробив собі в термос чай, пив е, чайок вранці на роботі, все. І протягом половини дня я пив тільки водичку, нічого не їв абсолютно. А, і ще одна кава в мене була. Вот. Але нічого не їв, абсолютно нічого. І я помітив, що я от півдня я нічого до обіду не їм, але мені не хочеться спати, і в мене є енергія. Вот. Того е, інтервальне голодування — це насправді дуже крутий інструмент, який буде вам додавати більше енергії. І не думайте, що якщо ви не поїсте, то станеться щось страшне і там е, у вас не буде сил і так далі. Навпаки, ви пропускаєте сніданок, з часом ваш організм адаптується, і ви будете дуже класно, комфортно себе почувати.